Усім привіт-привіт! Завітала я в Аврору. Поглянемо з вами чоловічий відділ. А спочатку на ліхтарики, ті, що йдуть зі знижкою. Ось такий ліхтарик на голову йде, акумуляторний, силіконовий. В коробці йде зарядка. Коштував він сто сорок дев'ять, а зараз зі знижкою сто дев'ятнадцять. Ось такий ще ліхтарик, теж йде він на голову, світодіодний вже. Ремінець іде в коробці, ціна його сорок дев'ять. Ще ось такий ліхтарик на голову, теж акумуляторний, з ю ес бі кабелем іде. Кабель і ремінець в коробці. сімдесят сім, а коштував дев'яносто дев'ять. І ще погляньте, ось такий теж ліхтарик. Лише двадцять дев'ять, ручний акумуляторний йде. Ось він має чотири режима, двадцять дев'ять гривень. Ліхтарик ручний, лед акумуляторний, пластиковий йде. Має три режима. Ціна його сорок дев'ять гривень. Ось такий ще ліхтарик теж ручний, акумуляторний, пластиковий, невеличкий. Має вже чотири режима. Теж зі знижкою шістдесят дев'ять гривень. Перехідник під євровилку йде з вимикачем по двадцять дев'ять. Ліхтарик ось такий вимикач іде на батарейках по сорок дев'ять гривень. Ой, такий цікавий ще, погляньте, ось ліхтарик світодіодний йде з магнітом. Я й не бачила такого. Зі знижкою сорок дев'ять. І ще ось такий ліхтарик іде в коробці. Він акумуляторний, невеличкий, з ю ес бі зарядкою. Ціна його зі знижкою вісімдесят вісім. Засіб від запотівання скла. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна зі знижкою сорок дев'ять. Гарна дуже знижка, зверніть увагу. Антифриз червоний, об'єм один літр по сто шість. Ганчірка автомобільна ось така йде, сорок на шістдесят. Щас поглянемо, скільки вона коштує. сорок дев'ять. Як бачите, має різні-різні кольори. Ось такі з'явилися наліпки для автомобіля. Вони йдуть різні. Навчальний ось такі, Ще побачила, зараз вам покажу ось такий варіант. Лише по дев'ять гривень. Домкрат гвинтовий йде. Потужність на тисячу п'ятсот кілограм. Ось так він виглядає в коробці. Ціна його п'ятсот дев'яносто дев'ять. Сигнал равлик іде штурмовик. Чорно-червоний по двісті дев'ятнадцять. Вогнегасник аерозолєвий. Ось такий йде на об'єм шістсот мілілітрів. двісті дев'яносто дев'ять зі знижкою. Комплект свічок запалювання чотири штуки в комплекті двісті сорок дев'ять. Мультиметр цифровий універсальний ось такий по сто дев'яносто дев'ять. Ось такий мультиметр цифровий вже. Цей коштує двісті дев'ятнадцять. Ремінь стяжний для вантажу з храповим іде механізмом та гачком. Довжина десять метрів, ціна зі знижкою двісті сімдесят дев'ять. Буксирувальний ось такий трос іде, довжина чотири метра, навантаження п'ять тонн. сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось такий ще ремінь іде, стяжний кільцевий, довжина чотири метра, навантаження вісімсот кілограмів, по сто шістдесят дев'ять. Пасатижі йдуть, середні ось такі, по сто дев'ять. Це вже великі ось такі пасатижі йдуть на блистері, вони коштують сто двадцять дев'ять. Набір викруток, дві штуки в наборі, сорок чотири гривні. Ось такий набір викруток комбінованих, сталь, чотири штуки в наборі. Ціна їх сто сорок дев'ять гривень. Голкогубці йдуть, міні, ось такі прямі, по дев'яносто дев'ять. Це довгогубці комбіновані міні, також дев'яносто дев'ять. Це кліщі переставні, сталь. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Голкогубці прямі йдуть міні, також дев'яносто дев'ять. Міні-плоскогубці ось такі комбіновані йдуть. Зараз поглянемо, скільки вони коштують. сто дев'ятнадцять. Це пасатижі комбіновані. сто двадцять дев'ять. Великі пасатижі комбіновані. сто сорок дев'ять. Довгогубці комбіновані великі. сто шістдесят дев'ять. І довгогубці Середні ось такі йдуть сто двадцять дев'ять. Викрутка індикаторна йде. Ціна її чотирнадцять. Двостороння викрутка ось така з пластиковою ручкою по п'ятдесят п'ять гривень. Плоска викрутка йде з пластиковою ручкою тридцять дев'ять коштує. Ось така викрутка йде. Хрестова магнітна, теж з пластиковою ручкою по сорок чотири гривні. Це вже йде набір викруток. Дві штуки в наборі. Зараз поглянемо, скільки вона коштує. вісімдесят чотири гривні. Молоток іде з дерев'яною ручкою. Ось такий, достатньо великий. Ціна сто дев'ять гривень. Молоток іде з гумовою ручкою, поменше ось такі вже. сімдесят сім. Це вже молоток такий побільше йде. Ручка скло-волокно. сто дев'яносто дев'ять гривень. Слюсарний ось такий молоточок, такий легесенький. По вісімдесят вісім з дерев'яною ручкою. Молоток іде з гумовою ручкою ось такий. Це вже коштує сімдесят сім гривень. Викрутка з храповим механізмом іде з насадками. Зараз поглянемо, скільки коштує. триста сорок дев'ять гривень. Ось такий йде штангель-циркуль електронний, в чохлі він іде пластиковому. Поглянемо, скільки він коштує. сто сімдесят дев'ять. Ось така новинка з'явилась. Шуруповерт акумуляторний йде в кейсі. Коштує він вісімсот дев'яносто дев'ять. Набір інструментів ручних комбінованих іде вісімдесят два предмета. Поближче вам покажу. Ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. І ось такий набір інструментів п'ятдесят три предмета п'ятсот сорок дев'ять. Піна монтажна йде, ручна, всесезонна. Об'єм є шістсот десять грамів. Ціна зі знижкою сто сорок дев'ять. Гарна знижка. Рулетка довжиною три метра, ось така, по п'ятдесят п'ять. Рулетка довжиною сім з половиною метрів, сто двадцять дев'ять коштує. І ось такий варіант, рулетка довжиною п'ять метрів, по п'ятдесят дев'ять гривень. Щітка йде по металу, Ціна її сорок дев'ять. Ось така щітка йде, дротяна для металу з пластиковою ручкою. шістдесят чотири гривні. І ось такий варіант. Щітка теж дротяна по металу йде з пластиковою ручкою. Коштує вона двадцять дев'ять. Набір головок торцевих з тріскачкою. Поглянемо, скільки коштує. сто дев'яносто дев'ять. Набір ключів розумних, два штуки в наборі. Поближче вам показую. Ціна набору сто дев'ять. Ножівка ручна йде, складана, ось так вона виглядає. Коштує вона сто двадцять дев'ять. Набір ключів шестигранних Г-подібних, дев'ять штук в наборі. Коштують вони сімдесят сім. Набір стамесок по дереву, три штуки в наборі. Коштують вони сто вісімдесят дев'ять. Ножиці для пластикових труб. Ціна двісті двадцять дев'ять. Стрічка ізоляційна довжиною сорок метрів по двадцять чотири гривні. Стрічка ізоляційна довжина п'ятнадцять метрів по сімнадцять і довжина шість метрів по сім гривень. Шпатель будівельний йде з пластиковою ручкою, дванадцять з половиною сантиметрів ширина його, по п'ятдесят п'ять. Шпатель, ось такий варіант теж з пластиковою ручкою, вже десять сантиметрів його ширина, по сорок дев'ять. Ось такий варіант шпателя, дванадцять сантиметрів його ширина, по двадцять дев'ять. Це вже йде кельма будівельна дерев'яною ручкою, ось така, по вісімдесят вісім. Шпатель великий ось такий, з пластиковою ручкою йде, зі знижкою п'ятдесят п'ять. Набір ось такий шпателів іде, металевих, чотири штуки в наборі. Ціна вісімдесят вісім. Це вже набір іде шпателів будівельних, три штуки в наборі з дерев'яною ручкою по сорок дев'ять. Пензлик малярний йде дерев'яною ручкою по дев'ятнадцять. Ось такий варіант пензлика, побільше вже з дерев'яною ручкою, по двадцять чотири гривні. Ще ось такий варіант пензлика з пластиковою вже ручкою по двадцять чотири гривні. Ножівка по металу. Ціна її сто сорок дев'ять. А це вже ручний інструмент гілкоріз.
Коштує він сто дев'яносто дев'ять. Ящик іде пластиковий для інструментів. Ось такі відділення йдуть невеличкі. І одне велике відділення. Ціна такого ящика двісті дев'яносто дев'ять. Поменше ось такий варіант теж іде. Ящика для інструментів, також малесенькі відділення і одне велике сто дев'яносто дев'ять. І ще поменше ось такий ящик, теж для інструментів. Одне відділення, як бачите, коштує він сто сорок дев'ять. І останній ось такий варіант, теж ящик для інструментів, але він йде достатньо такий великий. Велике ось таке відділення. І збоку невеличкі ось такі шухлядочки ідуть. Ціна зі знижкою сімсот сорок дев'ять.